Тупий інтернет.
Щось сталося?
Через цей тупий інтернет я зайняв останнє місце в К С. Я стріляю, а постріл доходить з запізненням. За що я плачу стільки грошей?
А ти перевіряв, який у тебе ping?
Ping? Що це?
Ping – це час, за який сигнал від твого пристрою доходить до сервера і повертається назад. Наприклад, твоя команда постріл доходить до ігрового сервера і повертається у вигляді результату на екран Counter-Strike або іншої онлайн-гри.
То виходить, що я програв через той ping?
Якщо в тебе високий ping, то саме так. Для гравців ця штука дуже важлива, адже сигнал має доходити моментально. Також він потрібен для відеозвінків, для того, щоб не відставала картинка і звук, та для швидкого відкриття сайтів. Якщо ping високий, це означає затримку у з'єднанні. Наприклад, ви натиснули кнопку у грі, а персонаж відреагував із запізненням.
А яка швидкість ping оптимальна?
Від нуля до двадцяти мілісекунд ідеальний, особливо якщо граєте в онлайн-ігри або користуєтесь відеозв'язком. Від двадцяти до п'ятдесяти мілісекунд найбільш комфортний для всіх задач. Від п'ятдесяти до ста мілісекунд середній показник. Тут може бути помітна незначна затримка. сто плюс мілісекунд поганий. Будуть лаги в іграх і відео може гальмувати. Але варто пам'ятати, що ping залежить не тільки від вашого інтернет-з'єднання, але й від сервера, до якого ви підключаєтесь. Чим далі знаходиться сервер, тим вище може бути ping.
То як мені перевірити, чи у мене низький ping?
Запусти спід-тест на своєму телефоні або комп'ютері.
А що робити, якщо ping у мене високий?
Для початку спробувати підключитись до інтернету через кабель, а не через Wi-Fi. І якщо ping далі високий, то звернутись до свого провайдера. Наприклад, інтернет-провайдер LinkCom серед львівських провайдерів забезпечує найнижчий ping.
Дякую, Петрович, тепер можна і пограти нормально.
До кіберспортсмена тобі точно далеко, дай сюди. Дивись і вчись.